Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Науково-практична конференція здобувачів вищої освіти і молодих учених «Академічна культура дослідника в освітньому просторі. Європейський та національний досвід». Вже восьма за ліком у статусі міжнародної відбулася завдяки спільним зусиллям науковців Центру науково-освітнього партнерства і мережевої взаємодії та кафедри педагогіки Навчально-наукового інституту педагогіки і психології.
Ініціатор проведення цього заходу, що став своєрідною візитівкою Сумського педагогічного університету, доктор педагогічних наук професор Олена Семеног, за традицією залучила до організації і проведення цієї науково-практичної конференції фахівців з Чехії, Польщі, Франції, Австрії, Німеччини, Сполучених Штатів і Канади, а також багаторічних партнерів і колег з Києва, Чернігова, Умані, Луцька, Черкас, Запоріжжя, Дніпра, Прилук, Переяслава, Кам'янця-Подільського, Чернівців, Івано-Франківська. Як досвідчені науковці і учителі-дослідники з багатющим практичним досвідом, так і молоді вчені, аспіранти і докторанти презентували результати своїх наукових досліджень, обговорювали актуальні проблеми академічної культури, етики наукового пошуку, академічної доброчесності у закладах вищої, фахової передвищої, професійно-технічної, загальної середньої освіти в умовах воєнних реалій, особливостей академічної комунікації, культури, наставництва. Під час проведення інтерактивних дискусійних платформ і секційних засідань учасники конференції торкнулися проблем академічної культури і етики наукового пошуку, наукової мовної культури, цифрових технологій в освітньому процесі і академічної культури дослідника, проблем академічної доброчесності в освітньо-культурному просторі закладу вищої освіти, формування основ академічної культури в закладах загальної середньої освіти в умовах воєнних реалій, академічної культури у вимірах міждисциплінарних студій, глобального європейського та національного контекстів трансверсальності у професійній підготовці майбутнього фахівця, а також цінності академічної культури в контексті національної безпеки. Незважаючи на вельми широкий спектр напрямків роботи конференції, її організаторам вдалося знайти методологічний стрижень, який дозволив об'єднати європейський і національний досвід у процесі вивчення академічної культури дослідника в освітньому просторі.
Особливістю конференції, яка сьогодні відбувається в Сумському державному педагогічному університеті, є те, що вона дуже багатогранна і інноваційні форми в ній задіяні.
Для визначення і окреслення часу посібниками.
Ну, по-перше, ініціатором конференції став Центр освітньо-наукової взаємодії та мережевого партнерства.
За браком часу не буду на цьому детально зупинятися. Звичайно, українська мова перебуває в тісному контакті з українською літературою.
Координатором, засновником цього центру є доктор педагогічних наук професор Семеног Олена Миколаївна.
Це такий конгломерат міцний, який не можна не впізнати. І тому, звичайно, безліч є доповнені посібників.
Саме вона є і головним ініціатором проведення сьогоднішньої конференції.
Українська література — навчальний посібник для студентів фахової передвищої освіти та Україна. Він датований двадцятим роком.
Взагалі, професор Семеног є дуже плідним науковцем, організатором багатьох заходів.
І, звичайно, п'ять років – це така, такий вже значний час для цього посібника. І тому в цьому, в цьому році ми надзвичайно провели над ним роботи.
Зокрема, сьогоднішня конференція, а це вже восьма міжнародна конференція, присвячена проблемам академічного партнерства, проблемам академічної взаємодії,
Бо сподіваємося, що його зараз теж будуть теж оновлені, зокрема в журналістської літератури, бо вони там вже трошки мають такий вже задавнений проміжок оновлення.
має не тільки традиційні форми, такі як доповіді, повідомлення, але і цілком нові.
Далі мені така випала можливість минулого року укласти і бути укладачем практикуму різнодіаграми для закладів фахової вищої освіти
Скажімо, сьогодні у нас була блискуча гостьова лекція одного з найвідоміших українських компаративістів і голови Всеукраїнської асоціації дослідників освіти професора Заболотної Оксани.
за загальною редакцією Олени Семеног і Марини Письменної. І один з розділів, який я вивідала, це була робота з української літератури. І так як ми сьогодні з вами зустрічаємося в особливий день, День вишиванки, то і завдання, які підтверджено обмежено вишиванками, теж містить у себе завдання.
Сьогодні у нас і буде підведення підсумків всеукраїнського конкурсу академічної доброчесності.
Зокрема, коли ми вивчаємо творчість Івана Франка, то пропоную <clears throat> студентам такі завдання.
Це надзвичайно цікава і оригінальна подія теж в рамках конференції, і взагалі конкурс цей об'єднує і представників загальної середньої освіти, і професійної освіти, і вищої освіти.
Іван Франко – відомий соціологічний вишиванки. Він одягав її сьогодні, як свята, та ставлячи на передової ноти, адже поєднав сорочку з українським орнаментом та європейським, та європейським мотивом. Перечитайте факти про вишиванку.
Я як
Створіть хронологічно життєву вишиванку Івана Франка, використовуючи зміст символи вишиванки.
член колегії, скажімо, цього конкурсу, була вражена якістю тих робіт, які були представлені, щирістю висловів школярів і представників професійно-технічної освіти і вищої освіти, оригінальністю думок, які представлені були.
Також це ми обійдемо таку технологічну таблицю копіювати, вставити і, звичайно, обійдемо роботу штучного інтелекту, тому що це буде творча, така особлива, креативна і власна робота кожного здобувача освіти. Цікава робота пропонується з творчістю Михайла Коцюбинського.
Зараз продовжуються виступи, ми слухаємо доповіді, які присвячені і проблемам інноваційної діяльності у сфері вищої і середньої освіти, і культури, культури мовної, культури дослідницької, культури освітньої, культури служіння суспільству.
Провести дослідження, кого Василя Коцюбинський, адже новаторськими висловами письменника є слова безгласий, вранці, кучера, маржина. Користуючись близькими джерелами, щось значення своїх книг, новелі в інтернет, супутники забутих предків, дізнають рядки із цими словами. І, звичайно, класна така річ – це робота з мемами.
Власне, ось такі конференції, конференції, які побудовані на досвіді, власному досвіді, на широкому використанні дуже якісних досліджень і вітчизняних, і європейських, і потрібні нам сьогодні для того, щоб рухати науку вперед, для того, щоб якісно здійснювати освітній і науковий процес в українській вищій освіті.
Ми знаємо, що мем або інтернет, мем – це будь-яка така дотепна коротка інформація іронічного характеру, яка відтворює певне або стереотипи обставин та поширюється в інтернеті. От. Ми пропонуємо, пропонуємо вам уже живі роботи, справжні роботи, створені здобувачами нашого коледжу. Михайло Коцюбинський як
Восьма за ліком міжнародна науково-практична конференція «Реалії та перспективи розбудови правової держави в Україні та світі», організована кафедрою права та публічного управління Навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин, вперше відбулася не в СумДПУ і навіть не в Україні.
Базою для її проведення організатори обрали юридичний факультет Рієцького університету Хорватії, залучивши у якості співорганізаторів низку профільних кафедр університетів Румунії, Словаччини, Грузії, Сінгапуру, а також понад двісті п'ятдесят колег-науковців з тридцяти чотирьох провідних українських закладів вищої освіти. Активно долучилися до обговорення актуальних проблем правової держави вітчизняні та закордонні експерти-криміналісти, судді, адвокати, прокурори. Під час заходу учасники мали можливість презентувати свої дослідження, обговорити найновіші тенденції у правовій сфері та поділитися напрацюваннями щодо реформування правової системи. Конференція стала майданчиком для дискусій, які охопили різноманітні аспекти правової держави, зокрема питання прав людини, євроінтеграції та європейських цінностей, судової реформи, публічного управління та адміністрування, обігу інформації, кібербезпеки, економіки тощо. У рамках заходу також було проведено панельні дискусії, круглі столи та майстер-класи, що сприяли значно глибшому розумінню основних викликів, з якими стикається правова система в умовах сучасних суспільно-політичних змін.
Цими днями студенти-випускники освітнього рівня магістр спеціальності двісті двадцять сім терапія та реабілітація складали кваліфікаційний структурований клінічний іспит, який передбачає демонстрацію практичних умінь і навичок згідно вимог Міністерства охорони здоров'я.
Ця група з тридцяти студентів, за словами завідувача кафедри терапії і реабілітації, кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента Олександра Звіряки, стала першою у історії випускової кафедри Навчально-наукового інституту фізичної культури, яка у зв'язку з реформами у Міністерстві охорони здоров'я України навчалася у магістратурі не півтора, а два роки. Для них цей об'єктивний структурований клінічний іспит, або ж скорочено ОСКІ, став другим етапом у своєрідній тріаді підсумкової атестації після тестів на теоретичні знання, так званими кроком, і перед червневим захистом магістерської кваліфікаційної роботи. Що поробиш, ті знання і практичні навички, що стосуються здоров'я, шліфуються довше і ретельніше звичайних. Рівень їхньої підготовки по достоїнству і вельми прискіпливо оцінювали того дня члени комісії, серед яких її голова, директор обласної клінічної лікарні, кандидат медичних наук і заслужений лікар України Володимир Горох, його колега з лікарні святого Пантелеймона, кандидат медичних наук, доцент, теж заслужений лікар України Володимир Поцелуєв, директор навчально-наукового інституту фізичної культури професор Михайло Ленной, Професор кафедри терапії і реабілітації, доктор педагогічних наук, ректор СумДПУ Юрій Лянной, завдяки якому, до речі, в університеті понад чверть віку тому і з'явилася ця спеціальність. Оскільки магістри реабілітаційної справи з дипломами, виданими структурою, підпорядкованою Міністерству освіти і науки, працюватимуть у закладах Міністерства охорони здоров'я, то вельми серйозні вимоги до їхньої фахової підготовки висуває саме МОЗ України. Цей об'єктивний структурований клінічно-практичний іспит полягає у вирішенні ситуативних завдань на восьми окремих станціях за визначеним маршрутом, кожна з яких має свій клінічний нозологічний напрям. Це ортопедична патологія, патологія нервової, кардіореспіраторної системи, а також невідкладні стани, хтось знепритомнів, у когось асфіксія, тепловий шок, спазми литкових м'язів тощо. При цьому усі студенти виконують завдання однакового рівня складності в однакових умовах упродовж однакового проміжку часу – п'ять хвилин на кожній з восьми станцій, працюючи або з умовними хворими, або ж з манекенами. Усі ситуативні завдання максимально наближені до клінічних, у яких студенти застосовують здобуті теоретичні знання та набуті практичні навички. Екзаменаційна комісія, до складу якої входять усі провідні викладачі профільної кафедри, оцінює повноту сформованості загальних і спеціальних як професійних, так і клінічних компетентностей за рівнем їх демонстрації, що в цілому відображає результати навчання за освітньо-професійною програмою, які для кожного студента комплексно, стандартизовано ідентифікуються і кількісно оцінюються. Відзначу, що лише двоє з тридцяти без п'яти хвилин магістрів-реабілітологів цієї групи вже працевлаштовані, тому завдання ОСКІ для них буденна і звична справа. Тож усім їм зичу невдовзі успішно захистити магістерську кваліфікаційну роботу і у липні поточного року одержати омріяний диплом магістра.
Днями кафедра англійської філології та лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології підбила підсумки третього за ліком міжнародного конкурсу творчого письма для старшокласників і студентів першого курсу «Переглядай рефлексивно, досліджуй доброчесно, мисли критично, пиши креативно».
Цього разу основою для прояву учасниками конкурсу своїх творчих здібностей організатори обрали справжній шедевр. Кращий одразу у кількох номінаціях британо-американо-канадійський фільм режисера Крістофера Нолана «Інтерстеллар», на виробництво якого у дві тисячі чотирнадцятому році Warner Brothers, Paramount Pictures і Legendary Entertainment витратили неймовірні сто шістдесят п'ять мільйонів доларів.
Незвідані світи і космос – тема, яка не може залишити байдужим нікого. Саме тому ледь не тригодинна історія про подорожі за межі нашої галактики дослідників з останньої експедиції НАСА, які хочуть підкорити величезні відстані на міжзоряному кораблі і обійти обмеження польоту людини в космос, дізнавшись, а чи є у людства майбутнє серед зірок, зацікавила мільйони глядачів. Погодьтеся, тут є над чим замислитися. Учасниками цьогорічного творчого конкурсу стали ледь не сімдесят старшокласників і студентів перших курсів з двадцяти семи закладів освіти з усієї України, які, власне, і замислилися над тим, а чи можуть фільми навчити глядачів критичному мисленню та емпатії, чи можуть сучасні технології сприяти розвитку людини і суспільства, і чи здатні гуманістичні цінності і наука бути рушійною силою потужного та сталого прогресу. Своєрідне філософське есе англійською мало бути викладене трьомастами словами у вільному стилі, оригінально, креативно, добре аргументовано, демонструвати критичний аналіз, підкріплений парою цитат з посиланням на джерела. Тож для членів журі, серед яких чимало фахівців зі Сполучених Штатів, вони, до речі, були на зв'язку о третій ночі за місцевим часом, Угорщини, Туреччини і Болгарії, роботи було аж занадто, але усі вони щиро дякували учасникам конкурсу за безкомпромісну творчу боротьбу. Звичайно ж, не усі учасники з міркувань безпеки мали можливість бути присутніми на урочистому відзначенні переможців. Але усі лауреати, чи то через своїх викладачів, чи то новою поштою, одержать свої чесно зароблені призи. Третє місце поділили Марія Синюк з Сумського ліцею номер тридцять три, Жанна Бедрик з машинобудівного фахового коледжу СумДУ і Асоль Мезенцева з Національного університету Запорізька політехніка. Дипломи другого ступеня одержали Анастасія Панченко з тієї ж Запорізької політехніки і Марія Нікітіна з Сумського педагогічного університету. А перемогу у третьому конкурсі творчого письма «Переглядай рефлексивно, досліджуй доброчесно, мисли критично і пиши креативно» святкувала Наталія Борисова з Маріупольського державного університету, з чим її щиро вітали організатори і члени журі. Кожен учасник третього за ліком творчого конкурсу і їхні наставники матимуть відповідний сертифікат, який стане вагомим стимулом для підготовки до наступного творчого випробування у рамках методики «Кіноклуб» авторського доробку завідувача кафедри англійської філології і лінгводидактики, кандидата педагогічних наук, доцента Ганни Подосиннікової, створеної на платформі міжуніверситетської науково-дослідної лабораторії сучасних технологій навчання іноземних мов і культур.
Арт-терапевтичний майстер-клас, спрямований на підтримку ментального здоров'я, відбувся в університеті у рамках реалізації всеукраїнської програми «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
За словами регіональної координаторки цієї програми Жанни Сидоренко, на її оголошення у соціальних мережах щодо проведення такого заходу відгукнулося чимало сумчан, яких і запросили до педагогічного університету. Ще один подібний захід того ж дня, як складова дня спільних дій по всій Україні, відбувся у міському центрі життєстойкості. Арт-терапевтичний захід провела соціальний педагог і арт-терапевт Університетського центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки Маргарита Чередніченко, яка подбала про те, аби кожен учасник зміг не лише проявити себе у творчості, а й знайти конче необхідний особистий ресурс для відновлення. Щодо творчості, то це симбіоз музико, квітко і лялькотерапії з виготовлення авторської ляльки-мотанки, що символізує внутрішній ресурс її творця. Нескладні на перший погляд рухи і зосередженість на творчому процесі у контексті формування практик самодопомоги у повсякденному житті сприятимуть зниженню психоемоційної напруги, гармонізації розвитку особистості, зменшенню рівня тривожності, агресії, страху, сором'язливості, сприятимуть усвідомленню власних емоцій і кращому розумінні свого унікального «я». Показово, що переважна більшість учасників заходу – це працівники психологічних служб різних організацій і установ, зокрема шкіл, лікарень, навіть Нацполіції, які завітали до Сумського педагогічного університету для запозичення у фахівців СумДПУ певного досвіду формування арт-терапевтичних практик самодопомоги. Звичайно, мистецький результат кожної із застосованих практик відійшов на другий план, поступившись місцем активізації особистого досвіду, переосмисленню емоційного стану, створенню індивідуального простору безпеки і формуванню емоційного благополуччя. І відповідаючи на питання «Ти як?» по завершенні півторагодинного сеансу арт-терапії, кожен з учасників цього заходу впевнено відповів – звичайно, краще.
Нашу програму ми традиційно завершуємо новинами зі спортивних арен, де своєрідними ньюзмейкерами були студенти і зіркові випускники Сумського педагогічного.
Дворазовий чемпіон світу з боротьби сумо, студент навчально-наукового інституту фізичної культури Єгор Крупський відзначився у польському місті Седльце на змаганнях розіграшу Кубка Європи, ставши переможцем у новій для себе ваговій категорії до ста п'ятнадцяти кілограмів. Чемпіонат Європи з неолімпійського козацького двобою відбувся у італійському містечку Беларія Іджеа Марина. Дві срібні нагороди на цих змаганнях у розділах ем ем а Лайт і греплінг виборов ще один студент Інституту фізкультури Олексій Чубар.
Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний, він під номером двадцять два, у складі національної збірної України вдруге у житті змагався на дистанції спортивної ходьби тридцять п'ять кілометрів на командному чемпіонаті Європи у чеських Подебрадах. Але відсутність досвіду виступів саме на цій дистанції не завадило йому стати автором сенсацій, нехай і не європейського, а українського рівня. Вихованець тренерського подружжя Олексія і Людмили Шелестів, теж випускників кузні спортивних кадрів Сумщини, фінішував дванадцятим, проте встановив новий рекорд України у цій дисципліні легкоатлетичної програми – дві години тридцять хвилин рівно. двадцять дві секунди програв йому волинянин Іван Банзерук, який посів тринадцяте місце, шістнадцятим фінішував ще один сумчанин Ігор Главан – дві години тридцять одна хвилина двадцять шість секунд. Українська команда завершила змагання на п'ятій позиції. Студент Інституту фізкультури Станіслав Галайда відзначився переможним дублем на чемпіонаті України зі спортивної аеробіки, який завершився в Києві. Він виграв індивідуальні змагання чоловіків, а також разом з Анастасією Курашвілі святкував перемогу у змаганнях змішаних пар. Остання у складі сумської команди стала срібною призеркою у розділі «Аероденс».
Отже, сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!